Мої вітання, дорогі друзі! Не знаю, чи сподобається вам відеоролик такого характеру, адже більшість із вас звикли мене передусім слухати і читати, але аж ніяк не дивитися. Тому найближчим часом спробую дану проблему вирішити, і схожих роликів виходитиме більше. Сьогодні я хочу вам трішки розповісти про своє робоче місце, про свою творчу кузню, як я її жартома називаю. За цим робочим столом створюється переважна більшість моїх робіт. І за допомогою цієї робочої конячки це все видруковується і викладається в інтернет. Протягом багатьох років у мене є суттєві проблеми з очним тиском. І доводиться мені працювати передусім в таких блокнотах. Великий блокнот на 70 сторінок, яким я користуюся кожного дня. Це вже, до речі, другий цьогоріч, перший я вже успішно закінчив, та й в цьому залишилося вже менше 50 сторінок. Пишу від руки звичайними графітовими простими олівцями. Віддаю перевагу м'якому формату, щоб шрифт був товстіший, а писати було зручніше. Після того, як в цьому блокноті, робочий блокнот, як я його називаю, я закінчую свою чергову роботу, це все за допомогою десктопа у вордовському документі я набираю і оприлюднюю в інтернеті. Не скажу, що це для мене важко, бо моя робота приносить мені колосальне задоволення. Працювати безпосередньо за комп'ютером було б набагато легше та й швидше. Але щоб ви знали, дорогі мої друзі, це для мене не створює абсолютно жодних незручностей. Тому в цьому ролику я хочу донести до вас просту істину. Все, чим я займаюся, я викладаю в інтернет, і ви абсолютно безплатно маєте можливість з ним ознайомитись. За це я не отримую жодної фінансової підтримки. Окрім того, що ви це читаєте, підтримуєте, лайкаєте, коментуєте, поширюєте, ділитесь зі своїми друзями. Ваша увага для мене є найбільшою винагородою. Тому, якщо вам випадково трапився мій вірш чи моя пісня, не проходіть мимо, подаруйте їй лайк, подаруйте коментар, поширте його. Тому що це для мене є найбільшою винагородою, це своєрідна плата за мою роботу.
Працюю я без вихідних, як би це смішно не звучало, <clears throat> тому що ця робота, вона не потребує відпочинку. Це безперервний творчий процес, який не дає мені спокою ні вночі, ні вдень. Звичайна проста ситуація. Завершив я роботу над черговим віршем, викладаю його в інтернет і пізно ввечері лягаю спати. Зранку, як дитина на Миколая просовує руку під подушку в пошуках подарунка, так само у мене тягнеться рука за телефоном, щоб хутчіш зайти в інтернет і подивитись на кількість ваших реакцій. Надзвичайно приємно, коли ви, відклавши всі свої буденні справи, присвячуєте мені декілька хвилин. Це гріє душу і серце. Дорогі друзі, допоки матиму змогу, допоки моя муза надихатиме мене, я працюватиму ще більше, щоб дарувати вам свою творчість у повному обсязі. Дуже вам дякую за перегляд цього ролика. Сподіваюсь, вам сподобалось. І наступного разу ви також приєднаєтесь до перегляду. Щиро ваш Микола Жук. Усього найкращого.